А, ну це так, це. Зараз будемо гранатами закидувати.
Ночі проходять як на лінії фронту. День спокійніше, вночі, звичайно, напруга зростає, посилюються обстріли. Ну, що можна сказати? Треба бачити це все, звичайно. Тяжко, тяжко хлопцям, ну нічого, бойовий настрій.
А сьогодні що за ніч була?
Ну, сьогодні більш-менш спокійно було. Ніч. Так, по зрівнянню.
Поставили пластикову бутилку, щоб було видно, що ми це чекаємо саперів, поки розмінують. Бо там живе місцевий мешканець якраз. І якраз, ну, от йому такий по вечорам концерт влаштовують.
Бачив, червоний прапор повісили на свято.
Пока нет, по команде, как понял. Плюс.
Там в посадці вони переважно добираються із лівого ВОПа попри озеро туди до посадки, і звідти проводять обстріл нашої позиції.
У нас на базі є хлопець, якому пуля прошила паспорт і телефон.
Вчора вроді біля наших позицій, які знаходяться нижче, там вроді залазила якась група ДРГ. Вони хочуть зайти з флангу, з тилу, як їм вийде. Вони досить добре екіпіровані. Ми їх чекаємо і даємо їм гарну відповідь.
Добре видно, там такий жовтий пісок іде.
Це побачу.
А от. Спускаються до заводу.
Обстріл трасера були якраз по тим дев'ятиповерхівкам.
Для хлопців, які воюють, для хлопців, які виконують завдання за призначенням, не менш важливим є і можливість культурно відпочити. У нас є практика така, що військово-музичний центр сухопутних військ, інші військові колективи музичні їздять по передовим, їздять по пунктам, де знаходяться солдати, з метою дати концерти, з метою можливості військовослужбовцям розслабитись, відновити свої сили, відпочити. І я скажу, що це має не менше значення, чим воювати із зброєю в руках. Без відпочинку не буде нормального виконання бойових завдань.
Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава.